Об'єднана громада, вона, напевно, одна з найменших в області. Гранди нам не по плечу.
Яке найважливіше рішення доводилося приймати голові ОТГ?
Це було, знаєте, як зайти в темну кімнату і щось шукати. Ми не знали, що робити.
Вітаю! Мене звати Вікторія Райца. І сьогодні я братиму інтерв'ю в голови Купчинецької об'єднаної територіальної громади Ігоря Країнського. Поговоримо ми про розвиток громади та як об'єднання живе у воєнний час.
Купчинецька об'єднана територіальна громада, що знаходиться в Тернопільській області, утворена 27 липня 2018 року шляхом об'єднання чотирьох сільських рад – Ішківської, Купчинецької, Яструбівської та Денисівської. 23 грудня 2018 року пройшли перші вибори голови та депутатів громади, де за результатами голосів переміг підприємець Ігор Країнський.
Вітаю вас, Ігоре Богдановичу! Розкажіть, будь ласка, як громада проходила початковий етап децентралізації, з якими проблемами чи труднощами зіткнулось об'єднання?
Доброго дня, вітаю вас, пані Вікторія. В нас об'єднана громада, вона, напевно, одна з найменших в області. І, ну, звичайно, якщо великих громад є якісь певні моменти, скажімо, по становленні, так само і в нас було як маленької громади. Десь от, можна перше, з чого було почати, це сама територія, яка сільською є, а не селищною чи міською, відповідно, на селищні чи там міські громади, типу, якісь гроші до того виділялися, тому що це була десь на рівні району, а на села, про села більше забували. Відповідно, в нас такі, скажімо, банальні питання, як десь там школи, дороги, інфраструктура, вони були завжди для сіл на другому плані. Відколи створена наша громада, ми ці питання десь винесли на перший план. Тобто, в першу чергу ми зробили від початку створення громади, ми почали займатися школами, болючими питаннями. Це там програма була «Гідність дитини», яку ми реалізовували. Це були, скажімо, такі технічні моменти по утриманню будівель, в тому числі там перекриття дахів були, опалення, деяка реконструкція, підлоги, які були прогнивші, бо там за часи незалежності України майже ніхто нічого не реалізовував цих потреб. І, ну, звичайно, матеріальна база шкіл так само покращувалася. <clears throat>
От ви згадали за кошти. Якщо виділялися для громади кошти, то за рахунок національного гранту чи, можливо, міжнародного?
Ну, це були не гранди. Гранди нам не по плечу, <laughs> так десь можна сказати. Тому що в основному, якщо брати, наприклад, для прикладу, міжнародні гранди, <clears throat> так тоді вони хочуть, щоб була громада велика. Щоб міжнародна спілка, та, яка, скажімо, дає оцей Оці кошти, типу, для того, щоб вона могла показати, що це велика громада, типу, на Польщі, ну, на рівні, там, скажімо, польської якоїсь великої гміни, тобто в них щось було європейське для порівняння з нашими територіальними громадами в Україні. І, ну, ми подавали, звичайно, проєктів у нас як таких масштабних немає. Якщо взяти більші громади, там і очисні споруди можуть бути, і десь реконструкція паливних котелень великих, які там на половину міста можуть займати, тобто десь отакі в пріоритеті міжнародні фінансування. Є, звичайно ж, менші фінансування, але, знову ж таки, оскільки ми тільки становимося, там я знаю, що монастирська громада була виграла грант по закупівлі контейнерів для населення, контейнерів для збору твердих побутових відходів. Ну, їх там було небагато, там на 97 тисяч гривень, в районі 80 контейнерів десь отак. Цей грант Андрій Олегович реалізував, типу, і він йому получився. Але в них вже було налагоджено вивіз сміття. У нас як такого налагоджено повністю ще немає. Тобто, ну, десь ми не можемо показати міжнародним донорам, що в нас от є така-то проблема, і, ну, ми, скажімо, до цього питання ми підходимо завжди так, інформація йде на рівні, скажімо, десь тих людей, які тут той грант, інформування, спілкування, скажімо, тих людей, які той грант реалізовують в Україні, ми їм доводимо свої можливості, і вони тоді кажуть, типу, чи варто, чи не варто, чи є вже такі, що подалося краще, там якісь пріоритети. Ну, це так. В нас були, ну, це не гранти, але це було фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. Це перших 2 роки ми отримали субвенцію. Перший рік 1 мільйон 544 тисячі, якщо я не помиляюся, а другий рік 1 мільйон 100. Ну, десь в тому діапазоні. За кошти, які були виділені в 2019 році, то ми перекрили Купчинецьку школу повністю заміна покрівлі і Денисівську. Частково було співфінансування, ну і там, і там було співфінансування, але по Денисову було більше співфінансування наше. Вже на сьогодні не пам'ятаю, яка там сума була, але цих два проекти нам вдалося реалізувати. Тобто ті болючі, що я вже говорив про освіту, типу, вони були реалізовані. Більше як таких допомог не було. Є, звичайно, ті субвенції, які передбачені для всіх громад сільських, селищних, міські, там вони окремо, відповідно, йдуть. То ми старалися завжди залучатися. Там ще допомога була, оце, що я говорив, гідність дитини, це санвузли в закладах середньої освіти, які ми також реалізували. Реалізувавши в Купчинцях в школі першого-третього ступеня, де на той час було 120 учнів. Відповідно, до нас звернулися інші школи нашої громади, типу, ну, вони також би хотіли оце.
Санвузли, як такі, і ми виділили кошти, зробили були ще вішкою. Відповідно, Денисів в пріоритеті на майбутнє, там також ще є що робити біля тої школи. Яструбова, на даний момент там санвузол є, і ми десь з дирекцією школи зійшлися на тому, що поки що залишаємо в такому вигляді, в якому він є. У них є інші потреби, тобто виділяється на інші.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, як ОТГ опозиціонує себе в інформаційному просторі? Чи є сайт?
Так. В нас є сайт, в нас є сторінка в Фейсбуці. На сайті публікуємо, ну, все те, що нас зобов'язує законодавство публікувати. Під час воєнного стану там були деякі певні обмеження по публікаціях, ну, але в цілому у нас є інформування йде. На Фейсбук-сторінці більше вона йде така інформативна в суспільному полі, тобто десь заходи, які відбуваються на території громади, ми більше там інформуємо, бо сайт це, скажімо так, більше така паперова. Ну, не паперова, це більш бюрократична, напевно, сторінка, а вже Фейсбук, типу, ми тут ведемо інформування про різні заходи, які відбуваються на території громади, там виступи, можливо, інформування йде про виконані якісь роботи, виконану, проведені, ну, десь проведені заходи, скажімо, більше так.
З початку повномасштабного вторгнення Україна переживає важкі часи. Як же громада працює в умовах воєнного стану?
Ну, дивіться, <laughs> у нас є одна така десь, ну, це не можна сказати, що це проблема, але десь один такий момент. В нас на території немає військових частин, як таких. Ну і відповідно ПДФО з військових нам не йде, так як іншим громадам, які мають цю можливість. Ми зі своєї сторони стараємося десь допомогти тим військовослужбовцям, які пішли від нашої громади, раз. Виділяємо кошти на лікування і, ну, як це не гірко, але на поховання. Тобто допомагаємо з цим питанням. Бюджет фактично у нас виконується і, ну, виконаний за 2022 рік, перевиконання по власним надходженнях, ну, типу 113%, це в цілому бюджет наш виконаний. Власне надходження 130, якщо я не помиляюся.
От ви згадали про чоловіків, які пішли на фронт. Скільки загалом пішло з громади?
<laughs> Я не знаю, чи можна таке публічно говорити, ну, але більше 100. От, так.
Більше 100.
Ну, не дуже багато, ну, скажімо, не, В районі 110. Хай буде так.
Як проходить навчально-виховний процес під час війни?
Під час війни, ну, для нас це було, для нашої громади це було велике болюче питання, великою болюче, навіть скажу, проблемою, тому що ми навчання не змогли почати 1 вересня, бо в нас не було укриттів. Це питання ми почали вирішувати ще в минулому році, десь в квітні місяці. Запросили представників ДСНС, запросили представників поліції, запросили представників проектно-кошторисних компаній, які нам би зробили дефектовку тих приміщень, які ми могли виділити під укриття тимчасові, найпростіші укриття. Відповідно, згідно цих вимог, які вони кожен зі своєї сторони по своєму напрямку прописав, відповідно, ми зробили на даний момент два укриття. Це село Купчинці і село Денисів. В Купчинцях вона на території школи, а в Денисові так само для потреб школи, але в адмінприміщенні сільської ради, в адмінприміщенні громади. В підвалі. В Купчинцях розміщується в районі 108 чоловік, а в Денисові 130, якщо не по нормах. Звичайно, ці два моменти, які ми реалізували, для нас це дуже велике дало поштовх для того, щоб діти, ну, можливість дітям ходити до школи, можливість дітям нормально спілкуватися в колективах робочих. І в Купчинцях так само сюди садочок запрошуємо. Змішана форма навчання все-таки в школах є, тому що певні моменти, там певні обмеження по кількості осіб, які можуть перебувати там в укритті є. Ну, але, зважаючи на ті можливості, які в нас були, і то ми, я вважаю, що виконали цю задачу на 5.
На якому рівні розвивається соціальна сфера громади?
Ну, соціальна сфера громади, ми працюємо десь для, скажімо, для нашого населення. З самого початку, відколи створилася громада, ми завжди в бюджеті планували певну суму грошей, яку ми виділяємо нашим жителям для потреб на лікування, на потреби якісь там непередбачуваної сили, тобто стихійні лиха, компенсації ми виплачували. Кілька разів було там зірвані дахи, в людей були чи там побиті вікна. Комісійно це все оглядали, описували і робили висновки. Потім інше, ми маємо центр надання соціальних послуг при громаді, де ми надаємо послуги одиноким нашим, малозабезпеченим і багатодітним сім'ям. Ну, їм частково виділяємо кошти для того, щоб діток потішити там на Миколая чи на свята якимись подарунками. В нас також є геріатричний центр, ну, правда, в ньому перебувають жителі не нашої громади, сусідньої Козівської громади. І, ну, але Чим нам корисно? Тим, що наших 15 чоловік має роботу. Відповідно, отримують заробітну плату, живучи тут в громаді, і, ну, це позитив. Ми використали такий момент для того, щоб, ну, нам і ПДФО заходить від них, звичайно, воно там невелика сума, але все ж таки. І жителі, ті, які там працюють, люди, вони на місцях, відповідно, отримують заробітну плату.
Скільки медпунктів є в ОТГ та яким оснащенням вони забезпечені?
В нас є одна амбулаторія первинної медицини і є 4 ФАПи. Забезпечені, ну, по забезпеченню зараз вам не можу дати чіткої відповіді, тому що тут нам допомагає Козівська селищна рада. Первинної медицини ми не в змозі профінансувати повністю, тобто утримувати адмінресурс, і ми з ними заключили міжбюджетний трансфер, міжбюджетний договір, і відповідно ми їм перекидаємо міжбюджетний трансфер для того, щоб вони допомагали нам з фінансуванням. Відповідно, забезпеченням займається Центр надання первинної медико-санітарної допомоги Козівської територіальної громади. Там є керівник Зоряна Миронівна Пончко, з якою ми тісно співпрацюємо. Знаємо всі їхні потреби. Знаю, що вони придбали кардіограф, в них є міні-лабораторія, де можна зробити найпростіші аналізи. В них є кардіограф вони мають, що вони щось мають? Я вже не пам'ятаю. Ну, знаю, що там забезпечення, поки в нас знову ж таки проблеми з первинною медициною. Лікар, який був в амбулаторії, хороший такий молодий спеціаліст, він багатодітний, в нього більше 3 дітей, всі вони разом виїхали в Канаду. На даний момент шукаємо медичного працівника, який би зміг очолити дану сферу.
Тобто лікар, який виїхав, він працював в Купчинцях, саме тут.
Так. Ну, є ще інша лікарка. <clears throat> Правда, вона на даний момент в Денисові, тому що, ну, десь так історично і тому ну, історично і територіально там є потреба для жителів так само в лікарю. І там, відповідно, ФАП обладнаний. Спочатку там була амбулаторія, зараз там вже ФАП. Тому що на території нашої громади може бути тільки одна амбулаторія, і, відповідно, фінансування для того, щоб було. Амбулаторія мусила бути там, де найбільше жителів в громаді, відповідно, це село Купчинці. Тетяна Миколаївна Гуковська, яка зараз там перебуває, вона надає послуги не тільки Денису, вона надає так само всій громаді, але основне її робоче місце на даний момент вони, ну, напевно, вирішили на рівні первинної медицини, типу, що буде краще там. Якось так.
Добре, тепер давайте поговоримо детальніше про період блекауту.
Угу.
Як громада переживала такий важкий період?
Ну, блекаут, знаєте, це було десь Ну, удар нижче пояса, як то кажуть, нижче ременя. Але ми, ну, я вважаю, що ми гідно вийшли з цієї ситуації. Перші часи то ми десь там позичали генератори, шукали спонсорів, щоб нам допомогли. У тому, що людей, ну, потреби людей, вони чи блекаут є, чи його немає, типу вони в людей одинакові, вони постійно є. По перших числах, скажімо, після 11 жовтня, так, якщо не помиляюсь, після 11 жовтня ви самі знаєте, що генератори були придбати, це щось, ну, десь з області фантастики нереальності.
Так.
Ну, все-таки ми знайшли, не помиляюся, десь, напевно, вже аж в листопаді. Перший період ми якось перебувалися, тобто, кажу, десь позичали ці генератори для того, щоб тут в адмінприміщенні могли працювати, для того, щоб люди могли отримувати довідки, для того, щоб люди могли прийти сюди, там різні нотаріальні послуги їм треба було, десь заяву якусь написати, десь, ну, типу, для подання інформації. Тобто тут ми старалися цей момент забезпечити. По подальшому, тобто, коли вже нас, ну, десь не можу сказати, що страшили, але десь доводили ту інформацію, що, можливо, на Різдвяні свята буде більша проблема. Ми знову ж таки закупили генератори для шкіл, для того, щоб системи опалення нам не замерзли, тому що ми не знали, яка температура, який температурний режим може бути, і, відповідно, десь ми тут підстрахувалися. Там були проведені певні, внесено певні зміни в систему опалення, тому що там в основному трьохфазні насоси були, ми їх поміняли на однофазні або довстановили декуди однофазний насос для того, щоб циркуляція води в системі опалення була безперебійною і в разі там пониження температури до мінус 15 або більше градусів ми змогли оцю всю систему не заморозити.
А чи працювали підприємства в цей час?
Ну, підприємства працювали, це було. В нас є на території сушка, з якою були проблеми, тобто керівництво до нас зверталося десь. Ми не можемо вплинути і не могли вплинути. Ми зверталися до диспетчера, до Козівського РЕМу, де з ними їх просили, щоб вони нас повідомляли хоча б за годину-дві, для того, щоб ці резервуари, які наповнюються зерном під час сушіння, для того, щоб з них можна було викачати зерно, і воно там не пересушилося або ще гірше не загоріло. Ну, ніби вже пройшов певний якийсь період часу, то ми вже дійшли до якогось консенсусу з черговим, але все одно він говорив про те, що йому з області подзвонили там за 10 хвилин перемкни лінію або відімкни повністю. То, ну, було дуже проблемно. Відповідно, у нас ще є бетонний завод, на якому та сама проблема була, тобто десь бетон міг залишитися в шнеку, бо не було світла. Вони вручну викачували цей бетон, ну, це було дуже великою проблемою. Вони вже, підприємства вже просили, якщо не можна вдень, то хоча б вночі, вони би перевели всіх працівників на нічний режим. Ну, але знову ж таки, нічого, ну, в кінцевому результаті вони припиняли роботу на кілька днів, тобто де не було інформації про те, що стабільно буде електроенергія на протязі там хоча б 5 годин. Якщо вони знали, що вже на протязі 5 годин буде стабільна електроенергія, то вони тоді вводили працівників на роботу. Якщо цієї інформації не було, відповідно, працівники були переведені там чи на простій, чи на прогул, чи я не знаю.
Тобто ферми працювали за таким ж самим принципом, так?
Ферми трішки не так, тому що ферми – це, ви розумієте, живі організми, і їх треба, вони не розуміють, що таке блекаут, і корові, чи там, ну, свиней у нас немає, у нас є або корови, або телята. Відповідно, їх треба годувати, їм треба дати пити. Води, то в селі Денисові там був встановлений генератор 120 кВт, напевно, чи 300 кВт Денисові, а 120 кВт в Купчинцях. Тобто тут проблем з електроенергією не було. І що в чому був великий плюс, то це, що в Купчинцях, відповідно, біля їхньої території є скважина, з якої люди беруть воду. Так вони підключили ту скважину до свого генератора і допомагали людям з водою. Тобто половина села мала, ну, типу, там трошки більше забір води на отих 3-6 годин, коли на початку навіть 8 годин не було світла, то люди 2 години могли бути без води. Бо, ну, фактично води вистачало на 6 до 6 годин. Навіть так.
Чи приєднується об'єднання до волонтерства?
Ну, звичайно, на території громади є різні групи волонтерів, можна так сказати, які десь організовують свою роботу, хтось самостійно, хтось десь підключається до якихось інших громад або до інших волонтерських організацій, типу, і з ними співпрацює. Ну, ми, в свою чергу, з державного, ну, типу, з місцевого бюджету десь на волонтерські потреби це майже нереально виділити кошти, то ми виділяли там безпосередньо на військові частини. Або, так як я вже говорив, що військовим виплачували на їхні рахунки допомогу якусь там від громади. Організовано було, ну, тобто десь тут кожен громадянин мав можливість себе проявити десь як спонсором, напевно, чи як донатором, напевно, для того, щоб ми для пришвидшення нашої перемоги і У нас були, діти ходили колядувати. Вони назбирали були там 13 тисяч гривень. І вони всі гроші передали на безпілотні комплекси, які на той час збирали для 44-ї бригади нашої тернопільської артилерії. І вони всі гроші передали туди. На тих благодійних заходах <clears throat> завжди про це наголошували засновники фонду і представники військової частини. Тобто це для них було таким, що діти пішли колядувати для того, щоб допомогти армії. По волонтерських на місцевості, ну, скажімо, централізованого волонтерського штабу в нас не було. Ми десь долучалися особистими коштами до тих формувань, які є, до тих потреб наших військових, які є. Тобто ми десь <clears throat> кожен особисто, хто хотів, міг допомогти там, чи перерахувати кошти, чи закупити їм якусь амуніцію, чи по кілька людей, там, по кілька однодумців збиралися коштами і закупляли для наших військових те, що їм було нагально.
От я вас бачила подяку за волонтерство.
Угу.
Можете, будь ласка, детальніше розповісти про неї?
Ну, цю подяку отримала громада, це не я особисто, за вагомий внесок долучення до збору коштів на безпілотні комплекси «Валькірію», яке я вже згадував, і також інша подяка – це за вагомий внесок, коли збирали благодійний фонд «Покрова», збирали на вантажівки для полку «Азов». 4 вантажівки було, а тут по безпілотниках «Валькірія» там було 3 комплекси, кожен комплекс коштував 800 тисяч, загальний фонд був 2 мільйони 400 тисяч гривень. Якось так. По коштах не буду говорити, бо це окрема історія.
Яке найважливіше рішення доводилося приймати голові ОТГ?
Під час воєнного стану?
Так.
Чи в цілому?
Ну, можна і в цілому, і під час воєнного стану.
Ну, я навіть не знаю, що вам сказати. Коли почалося 24 лютого 2022 року повномасштабне вторгнення, це мій ранок почався десь біля 5-ї години. З відділу поліції позвонили, що все, почалася війна, треба щось зробити. І ну, я не те, що я думаю, що ніхто з тих людей, які зараз живуть, вони не пам'ятають, що таке війна, там Друга світова, вже ті люди, вони вже ну, або старого, такого похилого віку, але вони навіть, якщо і похилого, то там вони вже мало що пам'ятають, тому що вони тоді були дітьми. І як тут діяти, це було Це було невідомо, це було, знаєте, як зайти в темну кімнату і щось шукати. Ми не знали, що робити. І оці всі рішення, які приймалися там про створення добровольчого формування, це було десь територіальної громади, про створення оцих патрульних, які патрулювали нашу громаду під час перших днів повномасштабного вторгнення. Десь оті самі блокпости, які робилися, так само воно було під нашим, ну, чіткими, скажімо, розпорядженнями, тобто десь люди долучалися до цього, але все-таки воно з нами обговорювалося, доводили нам, що приблизно де можна поставити той блокпост, як його краще розмістити, як використати оті предмети, матеріали, які вони там мали. Ну, мені здається, що це, напевно, ну, не те, щоб організація, а взагалі от підтримка людей в тому плані, що ми хочемо захистити свою територію і давати їм чіткі вказівки. Це було дуже відповідально з моєї сторони. Ну, я розумію цю відповідальність, тобто люба похибка, любе неправильне твердження люди можуть по-різному сприйняти, і треба було 10 разів думати, ніж один раз сказати, якщо чесно. І кажу, це було дуже, дуже такий важкий період. Я не можу сказати, що там одне чи інше рішення було. Мені здається, що в цілому оця організація цих всіх заходів, які ми проводили, це воно і десь, напевно, було самим таким важчим.
Добре, щиро вам дякую, Ігоре Богдановичу, за таке змістовне інтерв'ю. Сьогодні я говорила з головою ОТГ Країнським Ігорем Богдановичем про розвиток громади та як об'єднання живе в період воєнного часу.